Щенячий патруль. Щенята рятують пінгвінів. Капітан Палтус провів цілий день у затоці, спостерігаючи за моржем Воллі, який виконував за командою різні трюки. Капітан був дуже задоволений і хотів нагородити Воллі, та коли зібрався дістати рибу з відра, воно було порожнє. Дивно, пробурмотів капітан Палтус. У відрі було багато риби. Капітан почав шукати свій бутерброд з тунцем, щоб пригостити Воллі. Але і бутерброд також зник. Капітан Палтус швиденько зателефонував Райдеру для того, щоб вони допомогли у пошуках. Лише щенячий патруль здатен з'ясувати, що насправді трапилось. Якийсь негідник украв всі морепродукти, схвильовано сказав капітан Палтус Райдеру. Ви можете допомогти знайти цього злочинця? Зробимо все можливе, відповів Райдер. Жодне завдання не завелике, жодне щеня не занадто мале. Він активував щенпад і викликав щенячий патруль на базу. Коли щенята прибули на місце, вони вишикувались усі в рядок і були готові до дій. Зникли всі морепродукти з корабля капітана Палтуса, пояснив їм Райдер. Ми мусимо знайти цього злодія і зупинити його. Райдеру стануть у пригоді детективні здібності гончика та водний скутер Зуми, щоб розплутати цю загадкову справу. На борту корабля Зума розповів усім про плани полювання на злочинця. Ми використаємо ці щенячі ласощі зі смаком морепродуктів як наживку. Вони набрали у відро спеціальних щенячих ласощів. Аж раптом Райдер помітив, що однієї з наживок уже бракує. Хтось прямо у нас під носом поцупив, здивувався Райдер. Гончику, ти можеш взяти його слід? Я поліцейський супершукач, вигукнув Гончик. Чим пахне, Гончику? Запитав Зума. Рибою, рибою і ще раз рибою, відповів Гончик. І ще чимось, чого я ніколи не нюхав. Він використав свої стінолази, щоб залізти на гору і звідти краще побачити океан, щоб огледітись навкруги.
Ти там продовжуй шукати, гончику, скомандував Райдер, а ми з Зумою перевіримо під водою. І вони поринули у воду з однією з рибних наживок. Коли Райдер і Зума пливли під кораблем, хтось вихопив наживку в Райдера. Він навіть не помітив, як це сталося. Райдер і Зума повернулися на корабель із порожніми руками. Уже сутеніло. Гончик з палуби продовжував шукати злочинця за допомогою своїх окулярів нічного бачення. І раптом він помітив сліди, що вели до люка. Гончик узяв слід. Песик відкрив люк і побачив у темряві щось дуже дивне. «Спіймав!» – зрадів він, переконаний, що зловив злодія. Але коли підійшов ближче та увімкнув світло, виявилося, що це надувна качка капітана Палтуса. «Так, влаштуємо пастку», – запропонував Райдер. «Покладемо наживку на палубу і виманимо злодія». Шпигун Гончик береться за справу, вигукнуло щеня. Гончик залишив рибу на палубі, а сам сховався у рубці. Він був шокований, коли побачив, як до відра з рибою чимчикує пінгвін. За мить з'явилися ще два пінгвіни. Гончик хотів спіймати злодюжку, але промахнувся та впав головою у самісіньке відро. «Райдере, наші злочинці – це пінгвіни», – доповів пізніше він. Я їх майже-майже упіймав, але вони втекли. «Слід відправити цих птахів до їхньої крижаної домівки», – сказав капітан Палтус. «Треба розділитися», – запропонував Райдер. «Ці нахабні пінгвіни занадто швидкі, щоб їх можна було легко впіймати». Тим часом морж Воллі вказав на айсберг, що пропливав поруч із кораблем. «Угу, певно, пінгвіни припливли сюди на айсбергу», – припустив Райдер. «Можливо, так само вони зможуть на ньому вирушити додому». Щенята взяли у капітана Палтуса закуску з кальмарів, щоб привернути увагу пінгвінів. Зума скористався своїм водним скутером, щоб доправити на айсберг відро з цією наживкою. Час вечеряти, пінгвінчики. Пінгвіни швидко попливли за цією наживою на айсберг і стали смачно ласувати там.
Їм слід повернутися додому до холодної води якомога швидше, зауважив капітан Палтус. Є ідея, зрадів Райдер. Капітане, перевір, які кораблі йдуть зараз у напрямку Південного полюсу. Ми мусимо відправити айсберг за ними. Один великий корабль прямує у бік Південної Америки, відповів капітан Палтус. Час зайнятися цим айсбергом, вирішив Райдер. Щенячий патруль узяв айсберг на буксир та потягнув його до великого корабля. Щенята не хотіли прогавити слушний момент і прибули на айсберг, щоб погратися з бешкетниками. Ну, ось і настав час прощатися з пінгвінами, які попливли до себе додому. Райдер та щенята повертаються на борт корабля та махають пінгвінам. До побачення! Гарна робота, щенята, хвалить команду Райдер. Ось ми і впорались. Ми врятували день, як це завжди робить славетний щенячий патруль.